Фітлайн Cocktail Junior повний комплекс вітамінів і мінералів для дітей, оптимальне харчування у дитячому віці, ключ до здорового, духовного та фізичного розвитку та найкращої працездатності. У дитячому віці закладається фундамент здоров'я на все життя. На жаль, харчування багатьох дітей не є оптимальним, по цьому діти являють собою особливу групу ризику серед населення. Оптимальне харчування дітей, як і дорослих, має бути збалансованим, тобто необхідно включати в щоденний раціон дитини фрукти, овочі, салати, крупи, а також молоко і молочні продукти, рибу і м'ясо не менше двох разів на тиждень. Оскільки тіло дитини містить велику кількість води, їй необхідно багато пити, наприклад, розведені водою, соки або фруктові чиї. Потреба у вітамінах, мінералах і поживних речовинах у дітей внаслідок інтенсивного росту і розвитку організму набагато вища, ніж у дорослих. У пострадянських країнах близько 50% дітей дошкільного та шкільного віку мають хронічні захворювання або фізичні вади. Недостатнє постачання життєво важливих поживних речовин може проявлятися у вигляді загальної втоми, зниження працездатності. Апатії, хронічно поганого настрою, ослаблення концентрації уваги, частих інфекційних захворювань. Для оптимізації базового харчування та покриття підвищеної потреби дітей у вітамінах і було розроблено Fitline Power Cocktail Junior, що має приємний апельсиновий смак. Поряд з цим Fitland Power Cocktail Junior знижує процес інтоксикації у вагітних жінок, є профілактикою дисбактеріозу у плода, забезпечує повноцінне формування опорно-рухового апарату. Мікроелементи позитивно впливають на ріст скелета плода і є профілактикою кісткової патології в матері. Збагачує материнське молоко всіма необхідними вітамінами, мінералами, покращує кровопотворення. Властивості активних інгредієнтів. Інулін є полісахаридом і натуральним пребіотиком. Це дрібнокристалічний порошок, який добувають із цикорію і тупінамбуру. У дітей інулін сприяє нормалізації балансу к мікрофлори і зміцненню імунітету. Він покращує осмоктування магнію і кальцію в товстій кишці дитини. А магній і кальцій, як відомо, беруть участь у формуванні кісткового скелета малюка. Інуліном збагачують дитячі молочні каші та дитячі трав'яні чаї, щоб не давати дитині зайвого цукру. Молочно-мінеральний концентрат це натуральний продукт із високим вмістом молочного кальцію 24%, а також високим вмістом фосфору та цинку. Містить фосфат кальцію у формі, що ідентична фосфату кальцію кісток і зубів. Використовується в продуктах харчування для дітей. Мінеральний склад максимально збалансований і містить кальцій, фосфор, цинк та інші мінерали в оптимальному поєднанні з високою біодоступністю. Дефіцит кальцію в харчуванні є проблемою для всіх груп населення. Вкрай важливим є достатнє надходження кальцію в період активного росту організму, коли йде накопичення пікової кісткової маси, яка є запорукою здоров'я кісток на все життя. Є статистичні дані, що рівень споживання кальцію у дітей нижчий за адекватну добову норму, тому продукти додаткового збагачені з кальцієм і фосфором. Магній дефіцит магнію це широко поширене явище у всьому світі. Багато новонароджених з'являються на світ із магнієвим дефіцитом, внаслідок чого малюки неспокійні, погано сплять ночами, постійно плачуть і загалом відчувають дискомфорт. Заповніть цей дефіцит і всі проблеми зникнуть найзагадковішим чином. Нервові діти та немовлята всі отримують чудові результати після прийому магнію. Магній живить нервові клітини, знижує стомлювання, третівливість, нормалізує сон. Цинк один з найважливіших мінералів, який потрібен для повноцінного розвитку і росту дитини. Дефіцит цинку і міді може проявлятися затримкою фізичного розвитку або анемією, рахітоподібними замінами кісткової тканини, особливо в ранньому дитячому віці. Мідь відіграє особливу роль у регуляції нейроендокринних окисновідновних процесів в обміні з заліза, в підтримці нормальних показників крові, у процесах дозрівання еритроцитів, лейкоцитів і синтезу гемоглобіну. У розвитку сполучення тканини. Дефіцит мідів харчуванні дітей сприяє розвитку анемічних станів, особливо в грудному та ранньому віці. Селен є есенціальним елементом, тобто життєво необхідним посилює імунний захист дитячого організму і допомагає в боротьбі з інфекційними захворюваннями. Важлива роль належить селену профілактиці алергічних реакцій. Вітамін Д забезпечує засвоєнню кальцію правильний відповідний віку у ріст кісток, що важливо для формування опорно-рухового апарату і профілактики рахіту у дітей. Крім того, кальціоферол прискорює процес загоєння кісткової тканини у разі різних пошкоджень, наприклад, переломах, тріщинах та інших травмах, і є незамінним вітаміном, що підтримує кісткову тканину у нормальному стані, суміш з овочев Ягід і спецій, екстракт зеленого чаю захищає організм на клітинному рівні від відпливу вільних радикалів і зміцнює імунну систему. Екстракт яблука універсальний компонент і природний тонік, що має антиоксидативні, зволожувальні, вітамінізувальні, зв'язувальні і антисептичні властивості. Екстракт ацероли Барбадоська вишня. Найбагатший фрукт у світі за змістом вітаміну С. В ацеролі його в 30-80 разів більше, ніж у лимонах або апельсинах. Екстракт томатів багатий на вітаміни і мікроелементи, містить пектини, що поліпшують роботу кишківника, є природним антиоксидантом лікопеном. Концентрат брокколі і вживання цього овоча корисне для живлення імунної системи. Для профілактики анемії, для боротьби з різними інфекціями, сприяє загальному хорошому та бадьорому самопочуттю дитини. Концентрат куркуми, діюча речовина куркумін, дуже корисна для зміцнення центральної нервової системи. Рекомендується для дітей зі зниженим імунітетом та у разі затримки розвитку. Концентрат чеснику вважається цінним лікувальним продуктом через його антиоксидативні сполуки сірки. Має протизапальну протипаразитарну дію. Концентрат базиліка для організму у високому місці в ньому ефірних олій має протизапальну гармонізуючу дію. Концентрат орегано – материнка звичайна. Ефірні олії, які входять до складу орегано, знищують бактерії, грибкові та дріжджові інфекції, виганяють з організму паразитів і борються з вірусом. Концентрат кориці покращує когнітивні функції, пам'ять, концентрацію уваги. Це робить її корисно для школярів, особливо під час підготовки до іспитів. Концентрат моркви основне джерело рослинного вітаміну А, каротину. В організмі він сприяє зростанню і зміцненню кісток, здоров'ю шкіри, зубів і ясен, волосся, підіграє важливу роль у функціонуванні імунної системи. Концентрат бузини для зміцнення імунітету, профілактики застудних захворювань. Екстракт чорної смородини для поліпшення захисних сил організму. Регулярне вживання ягід чорної смородини допоможе усунути в організмі недостатність вітамінів і мінералів. Чорну смородину широко використовували під час лікування дітей після аварії на ЧАЕС. Екстракт і концентрацій чорниці гарне джерело антоціанів для поліпшення зору та зміцнення імунітету. Концентрат малини джерело природних саліципатів. Антибактеріальна і протизапальна дія, яка допоможе дітям впоратися з інфекційними захворюваннями. Концентрат чорноплідної горобини аронії антиоксидативні компоненти рослини допоможуть сміцнити імунітет, що активно формується, а здатність аронії покращувати згортання крові, захистить від різних носових кровотеч. Концентрат ожини, якщо включити в раціон ці ягоди, Ваша дитина не буде відчувати втому під час фізичних навантажень. Ожина впливає на поліпшення мозкової діяльності, активізує пам'ять і дає тонус усьому організму. Концентрат шпинату містить фітонутрієнти, які допомагають підвищити імунітет і зміцнити здоров'я. Концентрат черешні містить цілий комплекс вітамінів, необхідний для росту і розвитку дитини. Вживання ягоди сприяє очищенню організму від сечової кислоти. Концентрат брюссельської капусти корисний для зростаючого організму дитини, містить велику кількість літеїну для поліпшення зору, дієтичні індоли для детоксикації. Екстракти куркуми з циклодекстрином характеризуються дуже швидким, ефективним засвоюванням Біодоступність у 45 разів вища, ніж у звичайної куркуми. Порошок ацероли Барбадоська вишня найбагатше джерело вітаміну С у світі. Вітамін С життєво важливий для розростаючого організму. Він сприяє засвоєнню заліза, бере участь у синтезі колагену, білка що відіграє важливу роль у будові шкіри, сухожиль, кісток та інших сполучених тканин. Вітамін С зміцнює імунітет, має антиоксидативну дію. Необхідний для профілактики та лікування вірусних інфекційних захворювань. Прийом бета – ідеальний спосіб задовольнити потребу дитячого організму вітаміну А, будуючи бутожним актеосидантом, він сприяє зміцненню імунітету, знижує ризик інфекційних захворювань, пом'якшує вплив шкідливих факторів навколишнього середовища, підвищує адаптаційні можливості організму, стійкість до стресів. Зміцнює зір, оскільки бере участь у творенні зорових пігментів. Вітаміни Е і бета-каротин є синергістами. Разом діють ефективніше, ніж порізно. Вітамін Е або токоферол це жиророзчинний вітамін, життєво необхідний дитині. Він сприяє правильному засвоєнню організму білків, жарів, вітамінів А і Д, контролює обмінні процеси в клітинах печінки і м'язів. Активізує синтез гормонів гіпоклипімії та синтезі гормонів гіпофізу, зокрема гормону зросту і пон понатропних гормонів, необхідних для формування статевих ознак. Токоферол потрібен організму дитини для правильної роботи кровоносної, м'язової та нервової системи. Він сприяє загоєнню ран, надає протизапальну дію. Але головною перевагою вітаміну Є е є те, що він має виражені властивості. Антиоксиданту здатність нейтралізувати токсичну дію вільних радикалів на організм. В організмі дитини утворюється особливо багато вільних радикалів під час різних хронічних інфекційно-запальних захворювання. Ніацин бере участь у реакціях, що вивільняють енергію в тканинах унаслідок біологічних перетворень вуглеводів. Ніацин також важливий для росту організму і бере участь у синтезі гормонів спільно з вітаміном В і 1 і В6 забезпечує правильний розвиток і дозрівання нервової системи дитини. Пантотенат підвищує бар'єрні властивості слизових оболонок, захищаючи від інфекцій, стимулює роботу мозку, знімає неуважність, забудькуватість і легкі депресивні розлади. Вітамін Б1 захищає організм від розумових перевтом, покращує пам'ять у комплексі з іншими вітамінами групи В. Підвищує опір організму до інфекції і засуд. Вітамін В2 захищає нервову систему від стресів і перетоми, а вітамін В6 посилює і підтримує природний захист організму від інфекцій. Вітамін В12 впливає на розумову діяльність, формує позитивні емоції. Фоліова кислота зміцнює нервову систему, сприяє нормальному кровотворенню. Біотин, необхідний для функціонування нервової системи. Стевія медова трава, багаторічна рослина, культивована переважно заради листя. Екстракт, що витягується з нього у 30 разів солодші за сахарозу, але, на відміну від неї, не містить калорій, не впливає на рівень глюкози в крові і має низку корисних для організму властивостей. Стевія позитивно впливає на діяльність печінки підшлункової, Перешкоджає утворенню виразок слунково-кишкового тракту, усуває алергічні діатези у дітей, покращує сон, підвищує фізичну і розумову працездатність. Основні переваги FitLand Power Cocktail Junior базовий продукт для дітей дошкільного і шкільного віку, унікальна комбінація активних речовин, спеціально підібраних з урахуванням потреб дітей, містить 11 життєво важливих вітамінів і натуральний провітамін А узгоджена комбінація діючих речовин. Містить мінерали мин кальцій і магній із молочного мінерального концентрату та вітамін Д3, що гарантує ефективніше засвоєння та забезпечує міцну кісткову систему. Кістить силен для зміцнення імунітету, поліпшення обміну речовин. Містить вторинні рослинні речовини, суміш овочів, фруктів, трав і спецій для оптимального харчування. Містить пробіотичну речовину інулін для швидкої нормалізації мікофлори кишківника, повноцінного засвоєння кальцію і магнію. має низький глікемічний індекс, що сприяє підтримці сприятливого рівня цукру тобто, в крові, зміцнює імунну систему, підвищує опірність до інфекційних захворювань, сприяє гармонійному розвитку всіх органів і систем дитячого організму. Просто додати в улюблений напій дитини. Хороша розчинність. Можна додати в йогуртовий напій, наприклад, Feelgood Yогуurt Trink. NTC найкраща засвоювання споживних речовин. Покращений смак, приємний фруктовий смак апельсина. Рекомендації щодо застосування. Кілан Power Cocktail Junior потрібен усім без винятку дітям. Особливо дітям, які часто хворіють, ослабленим для поліпшення якості харчування. Дітям з неврівноваженою психікою, російною увагою, поганою пам'яттю, дітям із підвищеними фізичними навантаженнями, заняттям спортом, дітям із великими розумовими навантаженнями, заняття з репетиторами, музичні гуртки, дітям із поганим апетитом. Також Power Cocktail Junior рекомендується вагітним і жінкам-годувальницям, людям похилого віку і ослабленим людям як здорове додаткове харчування. Застосування Одна чайна ложка порошку розчинити 200 мг води без газу або в улюбленому негазованому дитячому напої кімнатної температури. Рекомендована денна доза дітям до 6 років одна порція на день, дітям 6 до 12 років дві порції на день. 12 років рекомендується програма Оптимальний сет. Об'єм 200 г для приготування 30 порцій по 7 г порошку. Попередження: починати прийом завжди з маленьких доз. Після відкриття використовувати якнайшвидше, зберігати про холодному, сухому місці, недоступному для дітей. За більш детальну інформацію звертайтеся у приватні повідомлення.